Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, що полегшує життя людям. Тисячі років люди працювали, використовуючи переважно силу м'язів. Але можливості людських м'язів обмежені. Найсильніші люди планети можуть підняти вантажі масою двісті-двісті п'ятдесят кілограмів. А як піднімали важкі кам'яні брили і будували піраміди в Єгипті? Тому що з древніх часів людям допомагали механізми. Починати вивчення механізмів, звісно, варто з простих. Що ж таке прості механізми? Прості механізми – це механізми, які входять в цей список. Колесо, важіль. До важеля, в свою чергу, належать коловорот та блок. Блок буває рухомий і нерухомий. Ще одним простим механізмом є похила площина. А вона, в свою чергу, поділяється на власне похилу площину, на клин і на гвинт. А також, ну, буквально в двадцятому столітті до цього списку був доданий поршень. Сполучення між простими механізмами часто відбувається шляхом передачі. Розглянемо ж більш детально прості механізми. Колесо складається із оботу, і осі. Перетворює обертальний рух в поступальний. Вперед або назад. І навпаки. Поступальний рух, обертальний рух. Півтонни пшениці зрушити важко. Підняти також нелегко. Але для того, щоб це зробити, люди придумали важіль. Важіль складається з точки опори і стержня. Точка опори розбиває стержень на коротке плече і довге плече. Завдяки важелю я легко підніму півтонни пшениці. Руками це зробити буде важко. До речі, ложка – це також важіль. Довге плече, коротке плече. Складається із рейок, на які прикріплене колесо. Крізь колесо продівається трос. Блок дозволяє піднімати вантажі таким чином. Блок поділяється на нерухомий і рухомий. Рухомий блок – це коли блок кріпиться на трос, трос піднімається, за собою тягне блок. Знизу до блоку прикріплено вантаж. Похила площина. По похилій площині легше підняти вантаж, ніж просто його підняти. Різновидом похилої площини є клин. Клин перетворює вертикальну енергію на горизонтальну всередині речовини. Якщо похилу площину обернути в спіраль, ми отримаємо гвинт. Бачимо, гвинту також під нахилом йде площина. Якщо гвинт матиме один виток, ми отримаємо пропелер. Пропелер буває тягнучий, як у гелікоптера або Карлсона, і штовхаючий, як у човна.
Коловорот складається з більшого колеса і меншого колеса на одній осі. Якщо ми приберемо обод, то ми отримаємо коловорот такого типу. Більше колесо, менше колесо. Коловорот і блок є різновидами важеля. Важіль, в блоці точка опори є. Поршень складається із циліндра, всередині котрого рухається площина на осі. За допомогою поршня ми можемо накачати камеру. У двигуні внутрішнього згорання також є поршень, але там паливо подається в поршень, що рухає вісь, а вісь вже через систему передач рухає колесами. Зубінчаста передача складається із ведучого колеса і ведомого колеса. Коли ведуче обертається, воно тягне за собою ведоме. Ланцюгова передача складається з ланцюга також ведучого колеса і ведомого колеса. Ремінна передача діє за цим самим принципом, лише у нас зубчиків немає, а є плоске колесо, яке називається шків. Фрикційна передача. Ведуче колесо обертає ведоме колесо за рахунок тертя. Зазвичай ведоме і ведуче колесо робиться з гуми, щоб не стиратися поверхням.
Якщо сумістити два або більше простих механізмів, то ми отримаємо складний механізм. Ну, наприклад, шляхом передачі. Сполучення може відбуватися не лише шляхом передачі. Якщо сумістити важіль і клин, ми отримаємо. Вгадайте, що у мене за спиною проти ночі. Правильно, ми отримаємо сокиру. Точка опори, довге плече, коротке плече, клин. Якщо взяти гвинти, коловорот, так, бур також являється коловоротом, помістити в один корпус, ми отримаємо абра-кадабра, м'ясорубку. Секатор також складний механізм, важіль, клин, велосипед складний механізм, а машина ще складніший механізм. На сьогодні все. Дякую за увагу. Щасти. На все добре.